Уже 3,5 роки минуло з того часу, як блаженніший митрополит Володимир освятив місце під будівництво у Києві Свято-Воскресенського кафедрального собору. З тих пір роботи на будмайданчику не припиняються. З огляду на важливість об'єкта робітники не поспішають, усе на кожному етапі виконують максимально ретельно. Наразі триває підготовка до заливки фундаментної плити.
Зараз, мабуть, саме важливий момент будівництва, тому що всім відомо, що який фундамент зробиш, так воно буде стояти. А ми зараз робимо фундаментну плиту, заливаємо. Тому це в нашому великому будівництві, мабуть, сама відповідальна конструкція.
Щільну сітку металевої арматури викладають вручну. Далі залізні прути заллють бетоном, але так, щоб деякі з них вивищувалися над загальним рівнем. Вони слугуватимуть опорою для подальшого будівництва. По периметру фундаментної плити виставлять спеціальні дерев'яні конструкції. Коли бетон застигне, їх приберуть. Унікальним є те, що усі 10 тисяч кубометрів бетону заливатимуть одночасно і неперервно упродовж кількох діб. Утвориться єдина залізобетонна плита.
Робота надзвичайно складна, дуже трудоємка. Конструкція фундамента досить непроста, тому що споруда в нас така індивідуальна, цікава. Трудозатрати великі були. 2 місяці майже ми працюємо тільки над створенням арматурного каркасу.
Зазвичай технологія заливки фундаменту такої великої площі застосовується при будівництві великих промислових об'єктів, приміром атомних електростанцій. І тоді виробництво бетону організовують по сусідству з будмайданчиком. Однак у межах міста головною складністю може стати безперервне транспортування великих об'ємів бетонної суміші з заводу. Тож фахівці ретельно прораховують кожен аспект заливки бетону, аби ніщо не завадило успішному зведенню собору. Дбають про додаткові під'їзди для машин, розробляють маршрути.
Например, в Киеве еще ни разу, насколько я знаю, никто не заливал 10 тысяч кубов одновременно. Всегда делили. Здесь тоже сначала принимались 5 на 5 делить, на 6, на 3. Но все-таки потом решили, чтобы была цельная монолитная плита, залить одним массивом.
Буде десь, мабуть, близько 80 людей. Будемо працювати в три зміни, тобто цілодобово. І буде постійно працювати 70-80 людей. 10 тисяч кубів бетону, це, якщо так розбивати 10 тисяч кубів на компоненти, То це 1000 тонн буде в плиті 1000 тонн металу, буде 10 тисяч, навіть 11 тисяч тонн щебню, буде 6 тисяч тонн піску, буде десь порядка 3,5 тисячі тонн цементу.
Так, спеціалісти вираховують, який саме склад бетонної суміші найкраще підійде для об'єкта з урахуванням швидкості висихання та бажаної міцності. Ідеальна температура для застигання суміші 10-20 градусів за Цельсієм. Будівничі зізнаються, спеціально не підганяли та не гальмували робочий процес, аби вгадати з погодою, так Господь управив. Кожен, хто працює на будмайданчику, віддається справі сповна.
Це залежить від того, хто любить як свою професію. Я її люблю, я все життя нею займаюся. Мені цікаво працювати, тим більше проект досить такий цікавий. От. Я багато чого побудував за своє життя, але таких споруд, як ця, я будую перший раз. І мені цікаво. Хоча досвіду в мене вже вистачає. Достатньо. Цікаво, чесно вам скажу. Досить цікаво.
Основні роботи із заливки бетону заплановані на середину квітня.